Зараз, давайте вас е, всі, давайте ви спочатку.
Що вам треба?
Ну, ви хто взагалі? Хто ви взагалі?
Ми ж вроді вам представилися.
Ми вам представили.
Я не почув.
Ви блогер чи хто? Ми вам представилися.
І блогер, і с- блогер, і стрімер.
Ми ж вам представилися, чи починаєте, починаєте треба спочатку знімати, а не коли ви задумали це все.
Я коли хочу, тоді знімаю.
Скажіть своє прізвище, працівникові поліції, своє прізвище побачить.
Давайте представляйтеся. Я не почув, хто ви зараз. Давайте спочатку.
Без питань, представлялися вам.
Ви ж документи, ви документи ж не показали мені.
Майор, Микол...
Так само ж ведеться фото-відеофіксація.
Майор Миколайчук, третій, третій відділ Могилів-Подільського Т Ц К.
Майор Миколайчук, добре.
Перевірка військово-облікових даних.
Який, який? Могилівський? А стоп, а що Могилів-Подільський тут робить?
Могилів-Подільський, так. Відпрацювання міста Вінниці. Ось моє посвідчення, будь ласка.
Так, все, давайте перечитаємо. Давайте, давайте.
Да, читай, читай.
Так, це у нас е, третій відділ Могилів-Подільського Т Ц К та С П. Я зараз. Е, я не побачив прізвище. Я Миколайчук далі.
Миколайчук. Да, Олександр Андрійович.
Хорошо, а що Могилів-Подільський тут робить?
Відпрацювання міста Вінниці. Що я що роблю?
А ви чому не всі працюєте? Згідно постанови п'ятсот шістдесят.
Я вам повідомив, п'ятсот шістдесят постанови відпрацювання міста Вінниці зібрані всі райони для відпрацювання міста Вінниці.
Постанова п'ятсот шістдесят, пункт тридцять один, будь ласка. Ви знаєте це чи ні? Ви зараз в Вінниці, а в Могилів-Подільському, виходить.
Да.
Згідно п'ятсот шістдесят, пункт тридцять один.
Проводиться ось моє посвідчення, яке я маю право. Ось моє посвідчення, яке маю право перевіряти ваші документи на території військової, на території військової цієї Вінниці.
Це, це що за посвідчення? Так, давайте.
Пожалуйста.
Так, служба це КМУ сімсот сорок вісім, ви знаєте, да? А ваша, давайте, дайте, ну, з ваших рук, з ваших рук, покажіть.
Я вам показав. Я вам показав.
А що, та покажіть, я навіть не ознайомився, повне, повне ознайомлення.
Ви свої документи показуєте.
Почекайте, давайте вас з вами теж ознакомитися.
Зараз чоловік хоче подивитися документи.
Доповнені. Я вам показав.
Де ваше основне посвідчення? КМУ одинадцять тридцять сім, будь ласка, покажіть.
Військовий вам показав.
Та це не воєнні, КМУ одинадцять тридцять сім, ви знаєте, що це таке взагалі?
Я вам показав службове посвідчення, яке я маю право перевіряти на території області.
Ви можете їм пояснити? КМУ одинадцять тридцять сім, ви знаєте, що це таке чи ні?
За що ви зараз кажете?
Ну, хочете, ведіть в інтернеті. КМУ одинадцять тридцять сім ведіть.
Для чого воно мені?
Інших посвідчень, які в
Ну,
Ви хочете
інтернеті
ви, ви
ознайомитись із
користуються, у нас немає.
повноважені, давайте вас, ви повноважені особи, я вас хочу спитати, ви повноважена особа?
документами громадян?
Уповноважена особа, що має мати КМУ одинадцять тридцять сім, це основне посвідчення.
Це ж посвідчення.
Вам показали основне.
Та не воєнник, я вам не командир роти, не комбат і так далі. Я вас питаю основне посвідчення. Ви зараз говорите з цивільною особою.
Так от, яке є посвідчення є, таке вам посвідчення. От, будь ласка, ви є.
Це військовий квиток.
Ось посвідчення офіцера третього
Так.
Це кам...
відділу.
це...
Яке, яке підтверджує нашу особистість?
Офіцера третього відділу, що я в Т Ц
Все,
Ні, вас має...
К,
вам ще яке?
Ні, дивіться.
що я в Т Ц К.
У вас має бути посвідчення КМУ одинадцять тридцять сім.
Яке? Яке посвідчення?
Це е, таке, як, наприклад, як паспорт. От е, там написано посвідчення.
А що, що це?
А де це воно видається?
А ось службове посвідчення, яке я маю переводити, вручати та передати документи на територію Вінницької області. Підписано Вінницькою військовою адміністрацією.
Вінницький військовий. Ви працюєте, ви дивіться, ви
Да, головою Вінницької обласної адміністрації.
Головою Вінницької.
Могилів-Подільський, І ви маєте працювати тільки в своєму районі.
Так. Так. Ні, ні.
На території Вінницької області,
На території
Ви не можете.
написано на території Вінницької області.
Вінницької області.
Ви ж ви ознайомилися, не задавайте дурацькі вопроси, ви ознайомилися на
Дивіться, давайте тако.
Давайте,
території області.
Вам показали
Да.
вас, вас є, вас є, включайте планшет, покажіть постанова п'ятсот шістдесят, пункт тридцять один.
посвідчення. Дивіться, планшет службовий, тут програма забита. Я нічого вам
Маю показувати.
Дивіться, я, це не має значення, якщо ваші особи не знають, не знаю.
показувати тут не можу. Якщо ви знаєте, без питань. Е, дивіться, це
Покажіть елементарно мені своє
А ви
питання не до мене,
посвідчення.
взагалі з постановою п'ятсот
чи вони знають.
Покаж, да, ознайомлені.
шістдесят, ви з постановою п'ятсот шістдесят
Да,
Да, а ви теж
знайомі?
знайомо.
ознайомлені? Ви тільки
Знайомо.
Я знайомий, я прочитав, я...
ознайомились, ви свої ознайомились тільки права, чи у вас обов'язки теж знаєте свої?
Які обов'язки і права?
Ви обов'язки свої знаєте, чи ви права тільки знаєте?
Про що, про що ви говорите взагалі? Про які обов'язки і права?
Вообще.
Ви можете пояснити?
В любій Конституції України ви права чи обов'язки вчили?
Я все вивчив. Я і Конституцію, і так само
Покажіть
Це ж дуже добре.
п'ятсот шістдесят.
мені свої дані.
Дивіться, пане, е, я вам...
Так, давайте п'ятсот шістдесяту постанову. Ви також не представились, будь ласка,
Ми зараз
Я
представились.
заняття було.
представлявся вам е, до того, що як ви відео включили, все є на
Документи не показали. Ваша бодікамера включена?
Да, включено.
бодікамері, так, вона включена.
У вас бодікамера є?
Поліцейського.
Так, стоп, стоп, стоп.
Поліцейського. Я військовий, ви мене не маєте права знімати.
п'ятсот. Згідно чого? Стоп, стоп, будь ласка, будь ласка, заявник.
Згідно просто військового стану.
Від, згідно військового стану.
Так.
Дивіться, пане, ми зараз робите.
п'ятсот шістдесята постанова пункт сорок, будь ласка. Ви знаєте, яка бодікамера у вас? Ви уповноважені особи, ви це розумієте чи ні?
Згідно частини другої Національної поліції статті тридцять два, придивіть військово-обліковий документ під час дії військово-облікового.
Там що вказано, там воєн...
Під час дії військового стану у громадян від вісімнадцяти до шістдесяти років повинні бути військово-облікові документи з собою.
У вас, дивіться, як у вас поліцейського, у вас має в першу чергу має бути підстава.
Так, слухаю. Так.
Дані особи взагалі не можуть говорити.
То є підстава частина друга статті тридцять два Закону України про національну поліцію.
Це у воєнний стан. Згідно Конституції,
Так. У нас зараз продовжений військовий стан. Це ваша суб'єктивна думка.
наскільки воєнний стан взагалі оголошується, на який період?
В смысле, на який період?
Оголошується скільки раз воєнний стан? Згідно Конституції.
Дивіться, давайте тако. На сьогоднішній день він оголошений? Оголошений.
Оголошення військового стану і продовження.
Якщо ви вважаєте, що він якийсь не
І
Я зараз, я
такий, оскаржуйте
продовження.
переадресую на
І
його, будь
Конституцію.
продовжують.
Дивіться,
І продовжують.
ласка, судами, я нічого проти не маю.
мені, по суті, вам не важко це показати, <laughs> так як я був в армії, так я, мені, я, у вас нема повноважень, розумієте зараз
Ну, то ви вже показали б, і ви вже пішли б. Розумієте, в чому проблема?
Ну
В смислі, ну дивіться,
чому?
як це немає?
чого ж у нас немає повноважень?
У вас немає.
Як це немає?
Повноважені особи мають,
Якщо у нас немає повноважень, я не проти. Якщо у мене немає повноважень, да, я не проти, щоб ви оскаржили мої дії взагалі.
а ви покажіть, я передам на юридичний відділ, дивіться, розумієте?
Якщо вони є незаконні, я нічого проти. Без питань взагалі, без питань. Але згідно постанови п'ятсот шістдесят, да, та згідно частини другої статті тридцять два Закону України про національну поліцію, там написано, під час дії військового стану у громадян від вісімнадцяти до шістдесяти років поліцейський має право перевіряти військово-облікові документами із документами, що посвідчують їхню особу.
Я знаю, так, так. Ви знаєте? У вас для того, щоб зупинити мене, як поліцейський, ви маєте мати підставу і повноваження.
Так.
Алло?
То підстава є для перевірки документів.
У вас є перший пункт, згідно першого пункту,
Дивіться, перший пункт є перший пункт, а другий пункт є другий пункт.
Ну, ну дивіться, я вже так само, що там біля, біля
воно діє після того, як ви
Ні.
міського.
маєте підставу.
Ні.
Я говорив з поліцейським тиждень назад.
Я вже теж виїжджати туди.
Ми стукнулися в той самий момент.
Ну, з ким, з ким поліцейським ви говорите?
Ну, хочете, я вам покажу відео. Ми стукнулися в той самий момент,
Давайте зустрінемося на тому це, на
Так.
розумієте?
Ну.
Київській, на цей міст.
Ми стукнулися, по-перше, в цей самий момент,
Як називається?
Так.
що у вас має бути підстава, як поліцейського.
Тут де це, в'їзд виїзд такий.
Це раз. По-друге, має бути повноваження. Ви не показали своє посвідчення. Я не знаю, хто ви. У мене воєнна форма теж є.
Дивіться, я його, я, давайте тако, я вам його пред'явлю на вашу вимогу.
Я можу зараз піти одягнути.
Ви мене із...
Так, так, давайте, звичайно, звичайно, будь ласка.
Першопочатково, коли ми вас зупинили, Ви у мене пред'являли посвідчення? Просили пред'явити? Ні. Я вам представився.
Я, ні, я другий раз уже.
Коли я до вас прийшов, все є на відео, на бодікамері.
Оп. Це, це,
Так.
Під'їжджати, я зараз наберу.
це згідно якого КМУ у вас посвідчення? Ну, це згідно.
Це вже нове посвідчення, тут написано вже.
Згідно якого КМУ?
Яка різниця згідно якого К М У? Таке, яке видало згідно державного зразка, це те, що треба.
Це теж. Це КМУ одинадцять тридцять сім. Будь ласка, відкрийте і ознайомтесь. Це службове посвідчення, це у вас перепустка може бути на роботу, наприклад.
Дивіться, я...
Основне посвідчення, там пише посвідчення, і воно не так виглядає.
А як воно виглядає?
КМУ одинадцять тридцять сім. Вас відкрийте на телефоні.
Це нове посвідчення, нове посвідчення.
Ні, це вам видає.
Так, дивіться.
Згідно якого КМУ, я не хочу спорити, я вам задаю конкретно.
Я, дивіться, я з вами не спорю, я вам пояснюю. Це нове посвідчення, отримане нове, там ззаді пише так само, службове посвідчення. То, що ви, то, що ви, е,
Ні, не службове, я ж не хочу перебивати вас, дивіться, не службове, я маю просто писати посвідчення. Якщо ви повноважена особа, пише просто посвідчення. Відкрийте на телефоні КМУ одинадцять тридцять сім,
значить, дивіться, я не уповноважена особа, я поліцейський. Згідно закону України про національну поліцію, е, користуємось тими службовими посвідченнями, які вони є і вони є дійсні.
то у вас взагалі немає зараз,
Якщо ви вважаєте, що воно є нечинним, будь ласка, оскаржуйте це в судах, в інших інстанціях, я нічого проти не маю.
у вас нема повноважень зараз зупиняти навіть, розумієте?
Але, е, дивіться, це, це ваша суб'єктивна думка.
Це не моя суб'єктивна, прочитайте КМУ одинадцять тридцять сім.
Це ваша суб'єктивна думка. Добре, прочитаю.
По-друге, ознайомтесь з тридцять другим. Ви, у вас має бути підстава, у вас має бути підстава, чого ви зараз зупиняєте.
Я ознайомлений з тридцять другим. Для перевірки документів я вам повідомив.
Частина перша, частина перша, шість підпунктів. Назвіть, будь ласка, який підпункт?
Дивіться, я вам повідомив згідно частини другої, де написано, що під час дії військового стану.
Не другий, перше. Ви поліцейський, ви не можете громадянина України просто так зупинити. У вас має бути підстава, розумієте?
У мене є підстава для перевірки
Ну вам же
Не, вас, ви не
документів.
сказали підставу для перевірки.
можете. У мене є орган, який займається мною, виходить, мій Т Ц К, і він,
Пред'явіть, будь ласка, ваші документи.
Документи у вас є?
і він може... Зачекайте, ви не можете зараз взагалі. Я з поліцейським говорю, я хочу поговорити.
Я вас слухаю.
Зараз, по суті, вийшли дані особи, в них немає бодікамер, в них немає посвідчення, і в них абсолютно вас...
Ну як немає посвідчення, шановний?
Так, давайте, давайте далі по списку.
Яке немає посвідчення?
А, наказ коменданта.
Що ви знаєте, да. Що, що, який має?
Наказ коменданта у вас є взагалі чи немає?
Вам там носите з собою.
Скажіть, будь ласка.
Ви носите з собою документи посвідчення особи, ви
Вам же показали.
То я можу вам показати. У мене на телефоні є,
паспорт, резі... цей.
Дивіться, то в
розумієте?
Покажіть, будь ласка, в чому проблема?
чому проблема? Ви показали і вже пішли. Ми
У
В чому
з вами
вас немає
проблема?
споримо, стоїмо, ні про що.
В чому проблема?
Яких посвідчень немає?
посвідчень, у вас немає посвідчень.
Є службові посвідчення, які має право перевіряти військові цей, документи.
КМУ одинадцять тридцять сім, я вас основне посвідчення. То службове, то е, у вас, дивіться, оце посвідчення згідно КМУ якого у вас?
Все є. Все є. Все є, шановні.
Ну КМУ яке, я вас просто питаю, задаю питання, щоб я орієнтуватися на щось міг. Це КМУ сімсот сорок вісім, це особи повноважені вручати повістки.
Да, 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 да.
У вас є повістка зараз?
Конечно.
Давайте.
Будь ласка.
<clears throat> На кого виписують?
На кого? Вона має бути, ви мене маєте знати вже.
Давай.
Від мого, від мого
Та чому ми вас повинні знати?
Я би зараз вам...
Т Ц К, від мого Т Ц К е, тільки мій може видавати Т Ц К і приїхати до мене і сказати, от на тебе.
Нет, нет.
Ні, ні.
У вас має бути вже інформація,
Дивіться, ми дуже
Посвідчення
розумієте?
довго з вами стоїмо, спілкуємося, ні про що.
адміністрації, що ви що
Просто якщо у вас є Якісь інноваційні рішення, я б рекомендував їх
Клеїть обов'язково.
Ви взагалі... Е, е,
внести в вищі десь структури для того, щоб це питання піднімалося, було б дуже добре. Але я вам скажу таку, е, якщо по-людськи, хвилина часу, ви вже пішли, якщо у вас з документами все в порядку, а протизаконного ніхто тут нічого з вами не робив.
дивіться, дивіться.
Вас ніхто не крутив, вас запитали.
Чисто по пацанячі. Ви зупинили, знаєте, який?
Чи?
дванадцятий раз. Перші шість чи сім раз.
Ну, я, наприклад,
Ні,
Ми, ми вас
перший раз зупинив.
ні, не ви, не ви. Ні, ви перші, але в основному ви дванадцятий зупинили.
зустріли. Ми вас зупинили вас перший раз.
Ні, дванадцятий, по-моєму, я не пам'ятаю.
Так. Так.
Алло?
Перші рази я показував, все окей.
Так.
Но далі я бачу, що у вас немає, скажімо так, законних підстав і повноважень.
Це все нормально?
Ну, це ваша суб'єктивна думка.
Останні рази ми далі розходились, бо, по суті, юридично ви не обґрунтували ваші дії,
А на городі були?
Я обґрунтував свої дії, я вам повідомив, на підставі частини другої статті тридцять два.
розумієте? А я вам кажу, що ви як поліцейський,
Там чітко передбачено, чітко написано.
Ага. Хорошо.
То, що ви для себе її трактуєте, да, там, що я повинен що
Добре, давай. Так.
то я не трактую, я хочу...
згідно частини першої. Я вам кажу чітко, що під час дії військового стану, якби на сьогоднішній день не було військового стану, да, питань нема.
Е, дивіться,
Я вас зупинив, ви кажете, чому я вас зупинив? Я вам сказав, стаття там тридцять перша, там пункт перший, третій чи шостий, да, наприклад. Але я вам чітко кажу, що пункт другий статті тридцять два, що передбачає під час дії військового стану.
давайте по черзі, давайте по черзі, щоб я прояснив.
Так.
Давайте почнемо з документів. У вас ви документи свої пок- ви маєте документи показати, чи не маєте?
Відкрити п'ятсот... Які, а які ви хочете, воєнні чи УБД?
Покажіть мені свій резерв плюс, любий, надо.
Любий. Що, що показати?
Любий. Резерв плюс покажіть. Покажіть паспорт, покажіть, воєнник покажіть.
Резерв плюс? Стоп! О, ми ще резерв плюс зараз стукнемось.
Все, все, до побачення.
Ми зараз ще й резерв плюс стукнемось, розумієте?
Їдете, до побачення.
Та я хочу...
Засідайте, я зараз чоловіком ще поспілкуюся, нічого.
Та давайте ми зараз поговоримо. Ви розумієте, що дані особи...
Що ви поговорите? Що ви поговорите?
От.
Ви по-людськи людину випустите, сам перед, сам перед треба бути людиною.
Я в них попросив, я в них, виходить, попросив показати всі...
Та нічого ви не попросили. Що ви попросили?
Дивіться,
Ви нічого
Ну
е, давайте тако.
не попросили.
давайте не будемо хамити, я вам не
Якщо...
Я
хамлю.
Ні, ніхто не хамить нікому.
пацанськи поговорив.
Ми ж адекватно все говоримо з вами.
Давайте тако. Е, якщо у вас є якісь пропозиції, я рекомендував би їх дійсно десь винести на вищі керівницькі рівні, без питань. Але е, ми діємо на сьогоднішній день зараз на підставі чинного законодавства. Е, я того вам кажу, на підставі частини другої статті тридцять два. І це є закон.
Другу частину вам прописали і за то, коли ви можете перевіряти. Тобто маєте...
Ми, дивіться, ми коли ми маємо перевіряти? Це так само, як у нас є правила дорожнього руху.
Я вже говорила, я просто з поліцейськими ми це говорили, розумієте?
Ну, бачите, от ви говорили, але різні поліцейські бачу, що по-різному трактуються, що у нас є чітко частина друга, де передбачає, що під час дії військового стану.
Я, дивіться, я пере...
На сьогоднішній день військовий стан є.
Вас любий юрист, вас любий юрист переадресує про воєнний стан. Є Конституція, відкрийте.
Дивіться, якщо, якщо так почати глобально підходити до цих питань, то кожен може трактувати по-різному.
Так ви, ми, стукнем, ми стукнемось юридичні питання.
Але якщо у вас немає ніяких питань, ви показали документ, хвилина часу, ви пішли. Я вам пред'явив своє службове посвідчення на вашу вимогу?
Це не з посвідчення, у вас нема навіть посвідчення, розумієте?
Пред'явив.
У вас взагалі ніякого немає
Це ваша
Ва...
не показали.
суб'єктивна думка.
Я можу вам показати, ну навіщо мені зараз вам показувати?
Та покажіть.
Пред'явіть, будь ласка, мені документ, що посвідчує вашу особу хоча б.
У вас нема зараз повноважень і посвідчення ви навіть не показали.
Це ваша суб'єктив... Я посвідчення вам показав.
Так я ж не кажу суб'єктивно, я кажу вам відкрити.
Так.
Дивіться, дані особи вийшли, я питаю. Постанова п'ятсот шістдесят пункт тридцять один.
Ми вам показали. Показали вам посвідчення.
Ви не можете, ви Могилів-Подільського району, що ви робите в Вінниці?
Проводиться відпрацювання міста Вінниця, я вам ще раз повідомляю.
Вас, ви відкрили постанову п'ятсот шістдесят пункт тридцять один?
Проводиться. У мене з собою постанови немає.
Ви не можете тут працювати, ви розумієте чи ні?
З собою постанови немає.
Я вам це говорю.
Ви не це неправильно говорите.
Ви їдьте в Могилів-Подільський і там працюйте.
Ви там не говорите.
Ваші о, о, права обмежуються Могилів-Подільським районом.
Давай поїхали з людиною на
Та ні, ні, нікуди не їдемо. Чого зразу їдемо?
Дивіться, пане, давайте тако. Є у вас документи, які посвідчують вашу особу?
Я вам відкрив. Відкрийте, будь ласка, е, е, інтернет.
Дивіться, я відкривати не буду нічого зараз.
У вас є інтернет чи немає?
У мене є підстави для перевірки документів, я їх перевіряю під час дії військового стану.
У вас немає підстави посвідчення, навіть основного немає, я вам про це говорю.
Це ваша суб'єктивна думка.
Та яка моя, яка моя суб'єктивна думка?
Дивіться, добре, якщо у вас щось стається, ви поліцію викликаєте?
Я вам пояснюю, що мене, я ніколи поліцію не викликав, на що мені поліцію викликати?
Ну, ви не викликаєте, інші люди викликають.
Я в поліцію прийшов, планшет мене вкрали, і що ви вирішили? Ви не вирішили це питання.
Дивіться, ви не до мене прийшли особисто.
Поліція нічого не вирішує, розумієте зараз?
Я вам чітко кажу, на підставі чого.
Я бачу.
Ну, будь ласка, на мою вимогу пред'явіть мені документ, що посвідчує вашу особу.
Вас немає. Ви показали мені основне посвідчення.
Давайте тако. Я виконав вашу вимогу, я показав своє службове посвідчення.
Добре, дивіться. Ви не виконали, тому що ви посвідчення показали, що там посвідчення напише?
Те, яке видали, те я вам показав.
Так.
Давайте тако.
То це,
Ну, будьте там, зараз ми будемо їхати все одно.
це посвідчення не,
Е, пред'явіть мені документ, якщо у вас все в порядку, всього вам найкращого.
це посвідчення не основне. Я вас попросив.
Е, я буду радий, якщо ви, якщо ви оскаржите е, дані речі, що воно є незаконне, що воно є протиправне.
ка ем у одинадцять тридцять сім, будь ласка. Ви розумієте, я зараз зібрав масу матеріалу, і питання до вас будуть.
Так.
Я вас основне питання задав.
Які питання до мене?
Основне посвідчення ка ем у одинадцять тридцять сім. У вас є чи немає?
Я вам повід...
Показуєте.
Ви бачили, яке посвідчення. Я не збираюся з вами тут. Мені будь...
Ну немає у вас.
Виясняти.
Ви посвідчення не показували.
будь-які питання будуть. У мене теж ведеться фотофіксація. Мені байдуже, що ви там будете монтувати. Воно все є, розумієте? Це моя законна вимога, будь ласка, пред'явіть мені ваш документ, що посвідчує вашу особу.
Вас, вона законна тільки в тому випадку, якщо ви показуєте громадянам основне посвідчення. Це ка ем у одинадцять тридцять сім, розумієте?
Я вам сказав, яке, яке посвідчення бачили і згідно чого.
У вас цього немає. Далі, я в даних осіб спитав. Я вас в даних осіб спитав, наказ коменданта в них є? У вас є наказ коменданта чи немає?
Заходить в обласному Т Ц К, їдемо подивимося.
Як ви наказ коменданта без наказу коменданта катаєтесь? Як я можу довіряти?
Є наказ коменданта.
Комендант у вас який?
На сьогоднішній день на сьогоднішній день працює дуже багато груп, і кожному ці надавалися накази коменданта, шановні.
Могилів-Подільський чи у вас Вінницький? Ні-ні-ні, зачекайте. Як це без наказу коменданта ви можете проводити оповіщення?
Є наказ, є загальний наказ на працювання міста Вінниця, знаходиться в обласному військкоматі.
Привезіть сюди, я почекаю.
А, хорошо.
Ну хтось з вас поїде і покажіть мені.
Що? Їдемо з вами, нашому міністра їде.
Приїжджайте з нами, подивимось.
Я не буду з вами їхати, на що мені з вами їхати?
Ну то що, ви боїтеся чи що?
А чого ви боїтеся з нами поїхати?
Мені немає... Ви зараз навіть говорити зі мною не можете, ви розумієте? Ви, по суті, зараз вас немає.
То що ви з нами говорите?
Мені вигодно це медійно з вами говорити. Ви що, я піарюсь з вами?
А, вам ви... А, я
Це дуже
Конечно.
Ну,
понял.
добре.
звісно.
Там лайки тобі кидають.
Знаєте, саме основне, що ми нормально з вами спілкуємось, ввічливо та тактовно. Ну, не наберете ви перегляд, це на вашу думку нема.
Та у вас нічого немає, ви розумієте? Та як немає?
Я, як поліцейський, пред'явив вам все те, що потрібно.
Давайте я вам на юридичний відділ.
Та набирайте кого хочете.
Я, дивіться, та мені не треба.
У нас теж в У Н П є юридичний відділ, можете до них звернутися.
Ви ж хочете ознайомитися?
Я не хочу ознайомитися, моя законна вимога, пред'явіть мені ваше або посвідчення якесь, або військово-обліковий документ, або документ, що посвідчує вашу особу.
Я вам... <clears throat> Я це готовий. Я вам готовий показати. Я вам готовий це придивити воєнні ку бе де і інші документи.
Так. Так.
Ну я вас попросив придивити ваші Також законні ці документи, розумієте?
Я вам пред'явив посвідчення.
Основне посвідчення у вас немає. У вас троє чоловік, у вас немає основного документу, розумієте?
Це ваша суб'єктивна думка, що воно не дійсне.
Та це не моя, це прописано.
Ні, це ваша суб'єктивна думка.
КМУ, дивіться, ви ж не хочете навіть ознайомитися. КМУ одинадцять тридцять сім від двадцять сьомого грудня дві тисячі вісімнадцятого року.
Так.
Відкрийте, подивіться. Це Гройсман ще підписував, розумієте? Ви що, Гройсмана не поважаєте? Ну, поясніть.
До чого тут дивіться? Ми живемо в державі.
Чому задаєте провокаційні питання?
Да, ви давайте е, виконувати норми закону, да?
Так ви ж самі не виконуєте, я про це говорю.
Е, це ваша суб'єктивна думка.
Я вас спитав, для того, щоб ви мали перевірити, у вас має повний перелік документів бути.
Це ваша думка. Це ваша думка. Я вам показав своє військове посвідчення, написав службове посвідчення, яке мені дає право
Це,
Ми вам пред'явили
перевіряти ваші документи на
це тільки,
все, що ви хотіли.
території Вінницької області.
це тільки половина документів.
Е,
Підписано Вінницькою обласною
А що, а, а
Це тільки половина
адміністрацією
які ще
документів.
військовою.
У вас має бути наказ коменданта, маршрутний лист і списки, до кого ви їдете взагалі в гості.
документи возити?
У вас є це чи немає? Списки у вас є?
Ми працюємо не поадресово.
Ну так он, це все, це все незаконно.
Ну, є це не закон.
Ну я ж вам пояснив.
це ваша суб'єктивна думка, що воно не законно.
Ви далі, постанову п'ятсот шістдесят.
Документи, що він нам не показує, що смисл з ним
п'ятсот шістдесят.
Документи покажіть. Що ви боїтеся, що ви ухилянт?
ще будемо говорити.
Я, я вам...
Ви ухилянт?
Е,
Ви являєтесь ухилянтом? Ви
Ви являєтеся
дивіться, я вам...
являєтеся ухилянтом, я дуже вам
ухилянт?
Мені...
задаю питання. Ви ухилянт?
На, ні,
Покажіть свої
Ні,
діло в тому, що
документи.
покажіть свої документи.
я вам хочу показати, але ви самі не хочете мені показати.
Там інше?
Ні, ми вам
Що ви хочете показати?
Ви не, дивіться, постанова п'ятсот шістдесят, пункт тридцять один, я вам поясню, що ви тут не можете працювати.
показали, що ви хотіли.
Можемо працювати.
Адмінкордон у вас тут...
Боже.
Можемо працювати.
Згідно чого? Ви п'ятсот шістдесяту постанову знов порушуєте?
Я вам показав службове посвідчення, затверджено Вінницькою обласною військовою адміністрацією про те, що я маю право вас перевіряти документи на всій території Вінницької області.
Ну, хорошо, у вас є, а у вас є цей документ зараз?
Ми вам покажемо.
Ви що?
Оце ви показуєте. Все, не показуйте, все, я почув.
Ви в адекватному стані чи ні? Ви курили сьогодні?
Все, не показуйте, я, я не подивився, хорошо. А, то чого вони порушують постанову п'ятсот шістдесят пункт тридцять один?
Ну так це до них питання. Якщо на вашу думку вони порушують, то чому ви не оскаржите ті чи інакші дії? Без питань. Але на вашу вимогу ми з вас ознайомили із своїми документами, повідомили вам причину, так?
У вас, по суті, дивіться, чисто так по пацанячі, як до, до поліцейського, я можу вам показати документ.
Так.
Воєнні, ви хочете які? Воєнні, КУБД, що ви хочете подивитися взагалі?
Паспорт громадянина мені вистачить з головою подивитися.
Паспорт громадянина.
Документ, який посвідчує вашу особу.
Далі інформація, ви куди далі інформацію передаєте?
Нікуди. Я, я її не можу передати третім особам, стороннім.
Ви пробиваєте по своїй базі чи що?
Я, я по своїй базі тільки.
Це передача вже.
Ні, а чому передача?
Згідно тридцять другої Конституції, це раз я не можу вам передавати. І далі чотирнадцята, згідно захисту прав спожив... споживачів, перепрошую, захисту персона...
Споживача, да. Можете попробувати помідор
Так, так.
захисту персональних
безплатно.
Персональні дані, так.
даних. Да, да. Я не
Да.
Ви самі вже заговорили, смієтеся, шановний.
можу, суб'єкт може передавати тільки за власною згодою, ви це знаєте.
Ви начиталися цієї, цієї ерунди.
Так, то пред'явіть мені просто ваш хоча б документ, що я подивлюсь, що ми громадянин України.
Я вам тільки що сказав, чого я це не можу зробити, це раз. І по-друге, ви не передавили свої основні документи.
Я
Далі у них нема
Пан капітан,
пред'явив вам той
наказу коменданта.
їдемо.
документ.
Є наказ коменданта.
Мені, мені наказ е, коменданта не потрібен.
У них нема наказу коменданта. Так вони ж хочуть перевірити, розумієте?
Е, то я хочу перевірити як поліцейський.
Вас, я поясню. Ми, до речі, з поліцейськими це говорили, цю ситуацію. Ми стукнулися як воєнний стан.
Да. Так. І що далі?
Е, ну, ми зараз не можемо говорити, що до нас тут ті питання будуть. Я думаю, це не треба говорити.
Так, то дивіться, хвилина часу, ви пред'явили документ, що посвідчує вашу особу, і я вже поїхав би звідси, і вийшли б щасливі додому, і я б далі поїхав робити свою роботу.
Я вам говорю, що у вас немає повноважень зараз і немає підстав. Тому що у вас немає.
Це ваша суб'єктивна думка.
Та це прописано. Ну для чого кому пропис... прописано? Для чого кому одинадцять тридцять сім було?
Дивіться, ми тут можемо, в принципі, я тут до вечора, ми можемо до вечора з вами тут стояти, спілкуватися на цю тему.
Я тільки за, чесно скажу.
Ну, все, значить, будемо до вечора стояти, спілкуватися з вами.
Я тільки за.
Е, сваритися з вами точно ніхто не збирається, ну, воно того не вартує.
Я вам, дивіться, далі. Наказ коменданта в них немає. Як вони без наказу коменданта катаються взагалі?
Дивіться, якщо ви вважаєте, що вони щось
Знаходиться наказ коменданта.
Ми не катаємося.
порушили, ви можете оскаржити дані речі без питань.
Ну, їздите.
Ми, ми не їздимо.
Ну, дивіться, ви, ви по-перше, а що ви робите взагалі?
Їздять е, трошки іначе. Ми не їздимо.
Ну, я не знаю, що ви робите, ви ж поясніть.
І не катаємося.
Що, що?
Перевіряємо всі вісімнадцять років документи.
Да.
У вас нема повноважень, тому що я вам це пояснив.
Ну як це немає?
Ну, нема повного переліку, розумієте?
Є.
Я не то, що вас хочу образити. Я так само був в армії і так само...
Накази, це все знаходиться в обласному військкоматі.
Якби ви були в армії, то ви б е, трошки по-другому говорили.
Де формуються групи, де формується все.
Да.
Я був в армії до повномасштабного вторгнення.
Ви, ви б потрошки інакше то говорили і общались потрошки інакше.
Ні, ні, ви розумієте, що...
А ви общаєтеся просто вообще по-другому. Понимаєте чи ні?
Як спілкується?
Ви провокатор.
А потім...
Ви провоцируєте просто на якісь противоправні дії.
Дивіться, ви... Про які?
А, а ми,
Що, ви протиправні дії зробили, чи що?
Ні, а на що протиправні дії робити?
Так ви вже зараз їх робите, розумієте чи ні?
Ні.
Ви зараз протиправні дії.
Які?
Чому держава вам не надала документів?
Які?
Чому не надала повний перелік документів, які зараз ви маєте громадянину показати, громадянам України?
це ви можете звернутися до
Дивіться, а чому ці питання зараз образно до них, а не ви не зробите такі пропозиції у Верховну Раду, в Кабінет Міністрів,
не сюди.
Я хочу це висвітлити, як
до президента, да? От, от наприклад, от ви е,
Ну, то висвітлюйте. Що?
Так я висвітлю, я хочу це
розказуєте це зараз е, простим
Яка
дізнатися,
людям
мені, яку
розумієте?
робочим, да?
мені, які документи мені влада видала, з ким я служу, і такі вам надаю документи.
Е, от вам надали весь перелік документів, як, який у нас є, який ви хотіли, да?
А якщо мені влада видасть другі документи, я буду ходити з другими.
Е, надали згідно законодавства. Ви кажете, що ми все одно не уповноважені, що ми не такі.
Розумієте чи ні?
Ви навіть, ну, елементарно, на законну вимогу ви не хочете пред'явити документ, що посвідчує вашу особу.
Бо у вас немає підстав для цього, я ж вам пояснюю. Для чого кому...
Це ваша суб'єктивна думка, що немає.
кому... Це не може бути моєю суб'єктивною думкою, це в інтернеті. Я вас прошу, зайдіть в інтернет, прочитайте. КМУ одинадцять тридцять сім.
Пан капітан, давайте закругляємося з цим чоловіком, все.
Розумієте? А чого? А, а,
Та чого? Ну чоловік зараз все одно покаже документи, і ми будемо їхати, ми розійдемося нормально, раді Бога, просто ну... Я не розумію, для чого тягнути наш і ваш час.
скільки? Ну, мені в даному випадку мені вигідно. Не знаю, як вам.
Це дуже добре.
Якщо вам вигідно, то окей, можемо стояти далі.
Це дуже добре.
Вам ставлять лайки, так?
По-любому.
Е, мене піарять на всю катуху, можна сказати.
На всю Україну
Піарі.
Це дуже добре.
ніфіга сюди.
<laughs> Що я можу сказати? Ні, я вам розумієте, я вже з, не з вами особисто, я з різними групами я вже спілкувався дуже багато разів.
Піарі.
Так.
Перші рази тако, по пацанячі, так як я був в армії, я показував свій воєнні КУБД і поліцейським показував. Я не знаю, чи ви їх знаєте, чи не знаєте.
А де ви служили, що у вас УБД є?
Я чотирнадцятого ем бе ер і сто вісімдесят другий батальйон
Значить, дивіться, ви пред'являєте які- документи, які посвідчують
Та немає.
останній раз.
ваші, вашу особу?
В Десні проходив, ну, ще в інших частинах так само. Чи що?
Чуєте мене? Ви пред'являєте на вимогу документ, що посвідчує вашу особу?
Як? У вас немає підстав? Ми це вже стукались з поліцейським, скільки це можна говорити, чесно говоря.
Е, е, я вас запитую ще раз.
У вас підстава для зупинки зараз яка?
Я вам повідомив, частина друга статті тридцять два.
Згідно першого пункту, воно,
Я вам чітко повідомив, під час дії військового стану.
воно не може бути із-за того, що, по-перше, про воєнний стан ми стукаємося питання юридичне.
Значить, дивіться. Е, дані м- матеріали також збережені, фото-відеозапис на нагрудний відеореєстратор у мене.
Так, так.
Матеріали будуть передані так само в юридичний відділ і так далі.
На які у вас юридичний відділ, я вам теж можу свої документи, це не документи, я можу контакти юридичного відділу надати, щоб вони е, вас ознайомили.
Так, при В Н П. Та без питань.
Якщо вам цікавить, розумієте.
Та мені не потрібно, щоб мене ознайомлювали.
Вас ознайомить ваш юридичний відділ?
Мені не потрібно, щоб мене ознайомлювали, я і так все прекрасно знаю. Просто я тут спорити з вами не збираюся.
І ви прекрасно знаєте, що у вас немає половини документів, ви працюєте е, на лоха, по суті.
Е, я вам сказав чіт- чітку, е, я вам сказав чітку законну вимогу.
Зараз, розумієте? Чесно сказати.
Якщо ви її не збираєтеся виконувати, ну...
Як... Добре, якщо ви назвали підставу, вимогу, чого у вас немає документів основних? У вас є оцей документ, що ви показали, згідно якого ка ем у створений.
Яких основних? Ну, яких основних документів?
Я вас питаю основне питання.
Я вам повідомив.
Яке, яке ка ем у тоді? Назвіть цифри мені.
Я вам сказав.
Які?
Що які?
Ну, ка ем у, ваше...
Дивіться, ми, ми з вами зараз не на екзамені, що ви питаєте згідно. Я вам сказав, що...
Ви правоохоронець? Ви право охороняєте, правильно?
Так, я правоохоронець, так.
Право охороняєте. Чого я більше знаю, чим ви зараз?
Поліцейський я, я поліцейський.
От поясніть, в даному випадку.
Дивіться, е, це ще спорне питання, чи ви більше знаєте. Я кажу, я зараз не на екзамені, з вами щось уточнювати.
Ну, ну, да, добре. Угу.
Я вам повідомив підстави, чого я вас зупинив і що я від вас хочу, чітко українською мовою. Якщо ви цього не розумієте, ну я ж в тому не винен.
Підставу я пояснив. Згідно другого пункту, воно не може зараз бути, тому що військовий чи воєнний стан, він оголошується один раз. двадцять четвертого числа двадцять другого року був оголошений.
Ну, тим паче він на сьогоднішній день у нас діє в Україні.
Ну, це питання дуже цікаве.
Знаєте, в нас, в нас в Україні всі хочуть добре жити, але ніхто не хоче виконувати законодавство, хоч елементарно. От через то воно отак.
Так, ну, ну чого у вас основного документу?
Е, я побажаю вам на сьогодні всього тільки самого найкращого, а матеріали будуть дійсно передані до відповідного
Передані в адмінвідділ.
Та передавайте куди хочете. Я ж вам пояснив, у вас немає нічого, по суті, розумієте?
У нас, е, ну, я не буду з вами просто спорити більше, я не бачу сенсу.
Ну так ви можете працювати на людей, хто не знає своїх законів, ви розумієте це?
Ні, зараз ви не праві.
Вас, ну як не правий, у вас половина документів немає. Ну як це не правий?
У мене є всі документи.
Обов'язки свої, вивчіть свої обов'язки.
Згідно чого? Які обов'язки?
Так.
Згідно якої стаття яка?
Згідно Конституції України. Конституції України обов'язки.
Та я вивчив статтю, яку кажіть.
Ви не знаєте свої обов'язки.
Ну хай так буде.
Дастірочок поїхав. дванадцятий раз, що я можу сказати.